Я майже втратив свідомість в той момент, коли була масивна кровотеча. Я втратив десь два літра крові і мало що пам'ятаю, от був шоковий стан. От, а після того, як наклали турнікет, я вже прийшов в себе і, в принципі, до моменту, як привезли нас в госпіталь, я все пам'ятаю. Я дочекався евакуації, нас погрузили в машину, вивозили спочатку в госпіталь, який ще був в місті цілий. От, по дорозі також вівся обстріл, і нам ще по ходу закидали людей в машину. Ось, я приїхав в госпіталь, і там вже мене поклали на операцію, і далі вже пам'ятаю, як я просто лежу в коридорі, от, і не розумію, що зі мною. Мене звати Дмитро, мені двадцять два. Приймав участь в обороні Маріуполя в складі полку «Азов». Взагалі я до військової служби готувався ще з малих років, десь в шістнадцять, в сімнадцять, в п'ятнадцять років я вже там вмів поводитися зі зброєю, постійно відвідував вишколи. Ось тому вибір майбутньої професії там гостро не стояв, я, в принципі, розумів, що я буду військовослужбовцем. Ну і, в принципі, так само я розумів, що в майбутньому більш всього, що почнеться війна повномасштабна, бо ну, для мене там якийсь конфлікт на Донбасі, він виглядав в той період якимось незавершеним. Тобто, і віддать нам все повернути не можуть, і більш всього, що захочуть забрати ще більше. У самому Маріуполі ми вже були з двадцять четвертого лютого, там спочатку готувалися до виїздів, потім вже приймали безпосередню участь. Ось, і десь в десятих числах березня, от, точно дату не пам'ятаю, бо зв'язку не було, отримав поранення вже коли поверталися з виїзду, приїхав на Азовсталь, і на наступний ранок був обстріл Азовсталі, ось я там отримав поранення вже. Так як мені сказали хлопці, які вже вийшли з полону, які були свідками, що це був обстріл корабельної артилерії. Спочатку був прильот по техніці, я вийшов допомагати хлопцям, і другий прильот вже був по нам. От, я отримав поранення руки, потім мій побратим, який був зі мною, ну, в нього менш складне поранення було. І декілька чоловік, наскільки я знаю, загинуло після того прильоту. Перший десь день-два в госпіталі, тобто було більш-менш тихо.
І потім з кожним днем обстріли ставали сильніше, ближче. От, і я вже просто лежав е, і чекав, коли вже почне прилітати прямо по госпіталю. Ось, е, в той день, як прилетіло, я пам'ятаю перший прильот трохи далі. Е, вилетіли просто двері в госпіталі, там ударною хвилею винесло. І через там декілька хвилин другий прильот уже по, по самому госпіталю. Мене завалило там дверима, е, якимись речами. Я там повідкидав все, встав, в принципі, і нам сказали йти в укриття. І там вже чекав евакуацію на Азовсталь. Дуже тяжке поранення було, почали гнить тканини. Е, ну, мені, типу, з першого дня сказали, що тобі треба нормальне лікування, бо по-другому руку не збережуть. Через день, через два е, до мене приходять, сказали, збирайся, от, ти летиш. Я спочатку не хотів, якщо чесно. От, бо в мене було таке відчуття, що я кидаю просто хлопців. Хоча, ну, типу, я вже нічим допомогти не міг, я там тільки був е, ну, російською мовою обузою там, ось. І мене один з хлопців, е, ну, не то, що умовив, він просто сказав, що з мене толку не буде, типу, лети, лікуйся. Ми вже піднімалися з бункеру, е, знову літала авіація, скидала бомби по Азовсталі. Ось. Ну, я чув прильоти, чув звуки літаків. Така неофіційна інформація була, що там з гелікоптерами полетять наші літаки, там як прикриття, такі просто версії були. От, я щось думав, що це наші летять, ось, але чув, як скидають бомби по, по місту і розумів, що це не наші. От. І буквально там через декілька хвилин після заходу літака е, прилетів гелікоптер. Е, ну, це насправді дивовижно, що вони так розминулись. Ось, вигрузили обладнання для захисників і погрузили поранених, і ми вилетіли. Летіли на наднизькій висоті, у мене не було там ніяких думок, що щось піде не так. Типу, у мене якась повна довіра була до всього. Ми прилетіли в Дніпро, і там вже нас чекали медики. Мені зробили більше десяти операцій, і там буквально через два тижні після операції у мене вже почався процес реабілітації.
Добрий день!
Добрий день.
Як ваші справи?
Дуже добре.
Бачу посмішку, настрій добрий.
Так.
Тож в нас сьогодні з вами дуже важлива подія, дуже приємна подія. Від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Я сьогодні буду вам передавати цю власну квартиру.
Дуже вам дякую.
Запрошую.
Це якраз фото перед повномасштабним вторгненням було зроблено. дев'ятнадцять років було тоді.
Ось така кухня. Світла, красива. Як вам?
Дуже подобається, знаєте, такі світлі тона. Про таку думав.
Приємно. Як завжди, є все необхідне для того, щоб одразу ви могли залишитись в своїй квартирі, жити, запрошувати сюди друзів, побратимів, ну і будувати своє нове майбутнє.
Так, дуже, дуже крута кухня. Дуже класна вітальня. О.
Сучасно, стильно. Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю затишну, світлу власну квартиру. І ми дуже сподіваємося, що ця квартира стане таким надійним фундаментом вашою рідною домівкою, яка допоможе вам досягати нових вершин, реалізувати себе в кар'єрі, знайти себе по життю. Ну а ми, як серце Азовсталі, обов'язково будемо поруч. Дякуємо вам, це для вас великою повагою.
Дуже, дуже дякую.
Будьте щасливі!
Дякую. Дуже вам дякую. Дякую засновнику Рінату Ахметову. Дуже вам вдячний, щиро. Ви зекономили, скажімо так, років п'ятнадцять мого життя, як то кажуть. От, дуже вам вдячний.
Це що означає? Що ці п'ятнадцять років ви попрацювали, не мали би змоги розвиватися, а так у вас вже є фундамент, є можливість будувати родину, будувати свою кар'єру, майбутнє. Ми дуже на це сподіваємось і обов'язково будемо в цьому важливому напряму з вами поруч. Хотіли ми сьогодні поговорити про майбутнє, де ви себе бачите, до чого прагнете і, можливо, щось вже для цього робите.
Так як після поранення я отримав групу інвалідності, мене списали зі служби, і подальшу службу проходити я не можу, бо дуже багато проблем зі здоров'ям, з якими постійно працюю. От, вирішив, що буду шукати себе в цивільному житті. Подобається підприємництво, проходив багато курсів, і ось після останнього я вже Запустив свою власну справу, товарний бізнес.
Ми в цьому році також плануємо запустити, по суті, невеличку бізнес-школу, яка буде допомагати нашим ветеранам, тим хлопцям, які вже комісовані, не можуть продовжувати службу, будуть навчати їх фінансовій грамотності і тому, що необхідно для того, щоб відкрити власну справу, яка буде успішною. А якщо буде потрібна наша допомога, ми радо допоможемо, а можливо навпаки, ви вже будете досвідченим <laughs> ментором, якого ми також зможемо долучити для мотивації наших захисників та захисниць у відкритті власної справи.
Трохи мову відібрало, чесно. Я там не прям емоційна людина, типу я можу там бути спокійний, але от просто говорити важко, бо справді дуже щасливий, що так допомогли. Це дуже велика підтримка для хлопців, які втратили здоров'я. От, багато хто там е, менш мобільний, там, хтось більш мобільний і має більше можливостей, але це дуже важливо. Це основа насправді. От вона дає якусь впевненість в завтрашньому дню, от, що в тебе там дах над головою просто буде. Ось, типу, будинок – це, да, це основа.